Нам оце пам'ятка місцевого значення. Відповідно, вони мають, що ви зараз на В Д Н Х домовитеся про створення музею тоталітарного режиму. Відповідно, якщо переносити, а не знищувати.
Доброго дня, шановні колеги, прошу займати свої місця. Шановні панове міністри. Завтра ми будемо з вами вносити в парламент, затверджувати урядом і вносити в парламент проект бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік. Хочу вас проінформувати про те, що вчора на засіданні Ради національної безпеки і оборони ми обговорювали питання щодо фінансування безпеки і оборони, так як це передбачає законодавство, тобто це питання має бути розглянуто на ер ен бе о. Після вчорашнього рішення на ер ен бе о сьогодні вже всю необхідну роботу Міністерство фінансів має завершити. Не бачу жодних в цьому перешкод, тому що всі інші питання були заздалегідь узгоджені, і фактично ми зможемо завтра виходити на засідання уряду. Я думаю, що це буде в другій половині дня, для того, щоб вчасно внести бюджет в український парламент, затверджувати його і працювати з депутатами над тим, щоб забезпечити його прийняття. Для нашого уряду з першого дня нашої роботи надважливим є питання економічної стабільності, економічного зростання. Фактично, можливо сьогодні сказати, що ми бачимо за декілька кварталів, за перше півріччя року зростання В В П. Ми бачимо пожвавлення в економічному середовищі, і це можливо назвати результатом і роботи попереднього уряду, і тих завдань, які вже стояли перед нами, і ми їх виконуємо. Питання, пов'язані з економічним зростанням, це один із найважливих наших пріоритетів. Через економічне зростання, через надходження до бюджету від цього зростання ми можемо говорити про фінансування всіх інших видатків бюджету, соціально важливих. І сьогодні ми, я декілька інформацій з цього приводу надам. Насправді ми маємо сьогодні і сповільнення, і це показує статистика, і інфляційних процесів. Тобто почас, почався процес оздоровлення і росту. Наше завдання – зафіксувати цей рост, зробити його стійким і таким чином, щоб люди його відчули. Я ж розумію, що за всіми цими цифрами є дуже непрості умови сьогодні життя людини. І я бачу і розумію, наскільки сьогодні людям важко. Але те, що ми маємо певні позитивні тенденції і сигнали, говорить про те, що наполеглива, серйозна робота, співпраця з парламентом, співпраця з президентом дасть можливість нам а, ін-, В першу чергу наповнити український бюджет і через наповнення українського бюджету від економічного зростання інвестувати в якість життя українського народу і громадян. Я говорив про ті пріоритети, які ми закладаємо до бюджету. Ми в цьому році дали старт початку масштабного ремонту українських доріг, маємо підсилювати це питання, маємо підсилювати масштабну реконструкцію, і ми закладаємо вже створення нового дорожнього фонду. Це означає, що українці будуть мати роботу, суміжні галузі дорожнього будівництва будуть задіяні в цьому процесі. Це теж буде позитивно відзначатись на стану національної економіки. І ми всі розуміємо, більше роботи, більше робочих місць, більше конкуренції, більше заробітна плата для українських громадян. Окремо, як я і говорив, у нас є пріоритети і в аграрному секторі, які ми зберігаємо, і в енергоефективності, оборонна сфера, зберігається децентралізація. Я би хотів зараз привернути увагу до того, що ми закладаємо як соціальні ініціативи уряду. І приємно було те, що і вчора президент на засіданні Ради національної безпеки і оборони озвучив з деяких, деякі пріоритети, які ми визначили з вами в бюджеті, які мають бути відображені в нашій державній політиці. І питання йде про збільшення заробітних плат. І в освіті, і в охороні здоров'я від двадцяти до тридцяти відсотків буде забезпечено таке збільшення. Я би просив, щоб ви звернули увагу, що ми закладаємо сьогодні в бюджеті. Вчитель першої категорії, одинадцятий тарифний розряд. Ви бачите, що станом на перше дванадцяте, а першого дванадцятого ми з вами піднімаємо соцстандарти на десять відсотків. Тобто зараз по факту вони отримують менше. Але з першого нуль першого сімнадцятого року вже буде зростання п'ять сімсот вісім і на кінець року шість чотириста. Тобто фактично ми забезпечуємо зростання і в охороні здоров'я, збільшення заробітних плат лікарів. І надалі там у нас освіта. То була освіта, да? Да, вибачте, то була освіта. І лікарі, лікар-терапевт дільничної, дільничної вищої категорії, подивіться. шість двісті сімдесят п'ять – це на перше нуль п'яте. І ми будемо мати з першого на перше вже сім, сім тисяч гривень. Тобто майже там на вісімсот гривень трошки більше заробітна плата буде більше. І поверніть, будь ласка, ще раз на освіту. Бачимо, да? шість, чотири вісімсот тринадцять, п'ять сімсот вісім – це вже буде на перше нуль перше. Тобто теж ми маємо достатньо суттєве зростання, порядка дев'ятсот, дев'ятсот гривень. Але враховуючи те, що зараз по факту зарплата є менше, то це зростання буде більше, ніж тисяча гривень від сьогоднішньої зарплати. Тому це один із наших пріоритетів, і я маю надію на те, що ми отримаємо підтримку депутатів українського парламенту. Мож, можуть бути будь-які бажання піднімати заробітну плату на словах, але те, що ми зараз пропонуємо, ми пропонуємо абсолютно реальне зростання заробітної плати, яке співпадає з можливостями нашої економіки, і ми можемо це забезпечити в проєкті бюджету на наступний рік. Я розумію, що є ще у нас дуже багато проблем, і, зокрема, хотів би сказати, що одна із важливих проблем, яку ми маємо, це тіньова економіка. І разом з тим ми маємо величезні проблеми, пов'язані з створенням бізнес-клімату в країні, клімату для роботи підприємців. Вчора я провів зустріч, на ній був присутній і міністр фінансів, міністр внутрішніх справ, Генеральна прокуратура, інші контролюючі органи, Д Ф С, налогова поліція. Бізнес сьогодні відзначає позитив в тому, що є діалог сьогодні з урядом, з Кабінетом міністрів, і вони можуть висловлювати свої позиції. Але є безліч питань, які створюють проблеми на місцях бізнесу. З дозволами, з порушенням кримінальних справ, з там, тиском, ну, абсолютно всіх сфер, у всіх сферах, всіми структурами. Тому тільки за результатами моєї попередньої зустрічі, яка була два місяці назад, десятки податківців вищого рівня в різних територіях були звільнені з роботи. Майже півтора десятка. І вчора я поставив завдання Д Ф С і контролюючим органам, які були там присутні. Якщо люди не розуміють, що вони мають підтримувати підприємця, який створює національний продукт, який створює національний бюджет, і робити це потрібно професійно і якісно, вони мають бути звільнені. Краще е, не мати з такими працівниками справи. Тому я думаю, що е, ми маємо розуміти, що ті, хто будуть створювати перешкоди для розвитку національної економіки, будуть звільнені з посад в різних контролюючих структурах, в різних міністерствах. Хотів би підкреслити, що ми і далі будемо продовжувати діалог з бізнесом. Я би дуже хотів, щоб ми побудували достатньо якісну систему взаємодії. Ми домовилися, що раз на два місяці будемо зустрічатись і будемо обговорювати всі типові проблеми, які стримують сьогодні цей розвиток. До речі, нам вдалося скасувати наказ двадцять другий, який був дуже сумнозвісний для всього бізнесу. Умовно кажучи, коли приходить перевірка, фіксує, фіксує, не доведено, але фіксує, наприклад, ухилення від сплати податків, без суда, без слідства, значить, зразу починають порушувати кримінальну справу. Без слідства я маю на увазі в лапках. Тобто зараз позиція наступна. Поки не пройдуть всі інстанції щодо підтвердження або скасування цієї суми, жодної кримінальної справи проти бізнесу порушена не має бути. Раніше цим зловживали. Написали санкції, порушили кримінальну справу і починають з бізнесу вимагати хабарі. Зараз ми цю схему ліквідували. І е, хочу ще раз підкреслити, що е, знищення Бізнесу – це знищення української держави. Знищення підприємця – це знищення української державності. І тому е, треба, щоб всі це усвідомлювали. Я про це буду говорити, я буду тримати цю позицію і буду дуже жорстко реагувати на випадки неправомірного застосування впливу на, на підприємців, на український бізнес. А що стосується нашої публічної діяльності, дуже добре акумулювати ресурси в державний бюджет, але дуже важливо, щоб українські громадяни розуміли, куди витрачаються кошти. І хочу підкреслити, що рік назад, коли ще я був головою Верховної Ради, ми ухвалили закон про публічні дані. І от сьогодні від, від, виповнюється рівно рік такому ресурсу, як є дата, на якому абсолютно повністю публікуються всі дані щодо використання коштів державного бюджету. Абсолютно всі. Тобто вся система абсолютно є прозорою. І я ще раз хочу звернутися до громадськості, до журналістів, контролювати витрачання бюджетних ресурсів усіма тими, хто має до цього відношення. Маємо абсолютно чітко створити прозорі умови, щоб жодна гривня не була виведена поза інтереси держави. У нас є багато сфер, в яких ми маємо сьогодні проблеми. Але я думаю, що такі механізми, як є-дата, такі механізми, як Прозоро, підвищують ефективність використання наших ресурсів. Глибоко переконаний у тому, що при сумлінному виконанні завдань, які стоять перед урядом і перед нашою державою, ми зможемо забезпечити і стабільність, і стійке зростання. Глибоко вірю у те, що процес і підвищення заробітних плат, і соціальних стандартів, які ми розпочинаємо, він буде мати своє продовження і буде відзначатись на реальних, на збільшенні реальних доходів, доходів українських громадян. Зараз, до речі, в першому питанні Степан Іванович Кубів надасть нам інформацію щодо реального стану економіки, і ви побачите, що позитивні сигнали є, треба тільки дуже обережно до цього ставитись і робити свою справу настільки сумлінно, щоб ці зростання, ці паростки економічного зростання відчували українські громадяни. З цього питання, щоб ми заслухали зараз першого заступника міністра соціальної політики Крентовську Ольгу Петрівну.
Фонду України на період до дві тисячі двадцятого року та з, у зв'язку з необхідністю підвищення рівня довіри.
На ваш розгляд запропонований проект. Перше, якості обслуговування громадян в органах фонду. Хочу зазначити, що запропонована стратегія передбачає чіткий перелік індикаторів і час для надання таких послуг. Наведу приклад. Якщо зараз процес через веб-портал Пенсійного фонду з використанням електронного цифрового підпису. Щодо удосконалення управління фінансами.
Шановний Володимир Борисович, вашій увазі пропонується зміни до закону е, про порядок проходження громадянами України військової служби у Збройних